Також саме так, тому що мій клієнт перебуває у лавах ЗСУ і наразі перебуває на передовій. Це клопотання. Також честь, якщо коротко його обґрунтувати, ми все розписали. Ми подали попитання про ознайомлення з матеріалами до суду першої інстанції, щоб приймати участь у судову засідання, подавати докази, надавати свідчення, заявляти про Але на жаль, попитання було вже розглянуто після того, коли суд прийняв рішення. Ми навіть і не знали, що суд розглянув зазначену справу. Подали питання про ознайомлення, отримали постанову суду і одразу подали апеляційну скаргу. Тому строк пропущено не було. Тому просимо поновити. Дякую. Що Дякую, щось. Дуже тезісно, відповідно до апеляційної скарги та клопотання про закриття. Відносно мого клієнта, військовослужбовця Збройних сил України, було незаконно складено протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Зараз дослідимо відеозапис, немає факту порушень правила дорожнього руху, немає щодо відмови. Він не відмовлявся. Навіть у протоколі зараз будемо досліджувати. Він хотів пройти медичний огляд на стан алкогольного, наркотичного, я не знаю, токсичного будь-якого огляду на спині він би не перебував у стані будь-якого сп'яніння. Ветеран війни був у е стоматолога, і ну, далі зараз поясню е По перше, це ставність зупинки. Є в нас стаття 35 закону України про національну поліцію. Переглянемо відео. Жодної підстави зупинки транспортного засобу з цієї статті не було. Транспортний засіб, у якому знаходився мій клієнт, був зупинений безпідставно, не було допущено право дорожнього руху порушення. Далі, відсутність ознак будь-якого сп'яніння у мого клієнта. Є в нас інструкція, де визначено, чіткий ті які мають ознаки, таких ознак в нього не було. Те, що в нього була нерозбірлива умова, ми отримали медичну довідку. З з лікарні ветеранів, бій, що він був у стоматолога і після видалення корінного зубу я думаю, у будь-кого була б порушена мова. Неприродність обличчя, блідість обличчя... ми долучили медичні документи, що мій клієнт хворіє, Емфізема легень, і блідість обличчя і після передової він був у відпустці. Це якби ну, нормальний стан військовослужбовця лапках. Зіниці очей не реагують на світло. Значена перевірка не проводилася, і це була денна пора доби. По-третє, наданий суду не є допустимим Доказа поліцейські використовували не встановлені технічні засоби, зробили посилання на позиції Верховного суду. Також наголошуємо, що є інструкція у поліцейській, як вони повинні застосовувати відеореєстратор, включити його з моменту зупинки і до завершення складання адміністративних матеріалів. Зараз побачимо відео, це налізка відповідно до якоїсь стажор поліцейський. Склад зазначений матеріал. Відеозйомка, яка влучена, вона не безпередна. Відмова від проходження відповідного огляду на стан алкогольного, наркотичного сп'яніння не зафіксована. На відео мій клієнт повідомив, що він бажає проходити медичний огляд на виявлення стану наркотичного, алкогольного сп'яніння, але й посвідчують його особу. Крім цього, порушеним відеозаписом не зафіксовано розгляд справи у повній мірі. На відео зафіксовано лише початок розгляду справи та початок заповнення поліцейським стожом протоколу про адмінправопорушення. Після того, як поліцейський, який здійснював розгляд справи, сів до службового авто та став складати протокол без мого клієнта. Подальший розгляд справи здійснюється без фото-відеофіксації, що також не передбачено зазначеною інструкцією. Таким чином, відеозапис, який міститься матеріал справи, є недопустимим доказом, оскільки отриманий з порушенням законодавства, та є неналежні, оскільки з нього неможливо встановити. Належність до обставин справи та підтвердити законність порядку розгляду справи. Четверте, протокол про абмідпроворушення не може слугувати єдиним доказом, і зараз будемо досліджувати протоколі, Мій клієнт написав, що він не погоджується, він не відмовлявся від проходження огляду на стан алкогольного чи наркотичного розп'інняння. П'яте. Пояснення та рапорти робітників поліції не являються допустимим доказом. Зазначено позицію Верховного суду України з цього питання рапорти поліцейські – це не є доказом. Зараз будемо досліджувати рапорт цього стажора. В рапорті зафіксовано фактично, що працівники поліції порушили закон про статтю 35 про національну поліцію і зафіксували, що вони його безпідставно зупинили, а у подальшому вони перевірили, що в нього немає прав. Цим протоколом поліцейські самі підтверджують факт того, що зупинка транспортного засобу була незаконною матеріалів про адмінправопорушення відповідно. До інструкції розгляд справи розпочинається з представлення поліцейського, який розглядає справу. Ми зазначили, що це був формальний розгляд справи. З наявних матеріалів у справі відео та встановлено, що поліцейський, який здійснював розгляд справи, не представився, не оголошував, яку справу підлягає розгляду, не роз'яснював права обов'язки. На відео не зафіксовано процедуру оголошення складеного протоколу, бокав та провокував мого клієнта відмовитися від проходження огляду. У відповідь на запитання поліцейського щодо проходження медичного огляду на стан наркотичного сп'яніння. Мій клієнт не надавав однозначної відмови. Він к... він казав, що бажає пройти огляд. Зараз дружина привезе документи, які посвідчують особу, і вона привезла. Але у подальшому вже відеозйомка зупинилася, розгляд справи зупинився, і ніхто права пройти медичний огляд не надав. Одинацька поліцейським який здійснював розгляд справи, було порушено пункт 10 розділ 2 інструкції про порядок виявлення, а саме що. Не було складено акту огляду на стан сп'яніння, який мав бути складений у двох примірниках. Дванадцята направлення на огляд водія транспортного засобу з метою виявлення стану алкогольного чи наркотичного сп'яніння не є належним та допустимим доказом, тому що зазначене направлення відповідно до дати та часу, просимо звернути увагу суд, було складено вже після притягнення до адміністративної відповідальності. І у зазначеної копії, яка долучена до матеріальної справи, відсутній підпис мого клієнта про отримання. Тобто, це направлення було формально складене після вже розгляду адміністративного правопорушення. Також ще ці матеріали складені у повноваження особу. На відео будемо бачити, що ці матеріали складала якась невідома особа, яку працівники поліції казали, що це стажор. 13-те водія не відстороняло від керування транспортним засобом, що передбачено статтею 266 КУПА. Тому всі ці підстави, які ви виклали, безумовно, субот підставами для того, щоб спросувати рішення суду першої інстанції та справу закрити. Ще раз наголошую, що мій клієнт не відмовлявся від проходження. Будь-якого огляду це зафіксовано на відеозаписі, і всі ці порушення, які ми зазначили в поліційній сказі та да, у доповненнях, вони вони повністю підтверджуються відеозаписам, які надані до суду. Тому просимо справу закрити. Дякую ваша честь.